Так, всім привіт, сьогодні у нас Audi. Трошки бавимося, бо у нас є е, проблеми. Е, суть чому? Ну, скажімо так, з перших банальних проблем немає підсвітки в ногах. Плюс у нас не загорається капець. І сам прикол в тому, що от я включив запалювання і вже селектор можна переключати. Тобто він не запирається, селектор, і е, на заведення не впливає. Тобто, якщо зараз запустити, можна без педалі гальм переключити селектор. Це небезпека. Е, і, тобто тут має соленоїд замикати. У нас не приходить живлення на діод. Діод справний, я перевіряв. Тобто повністю що все, що йде сюди до проводки, все добре. Ну, тобто у нас десь є якісь є косяки. Запобіжники абсолютно всі перевірив, кожен витягував, прозвонював, всі справні. І будемо зараз ще розбиратися в підкапотних запобіжниках. Попри те, що ми замовили сполучники, прийшли сполучники задні. Прийшов телескоп капота, бо капот я вже підпирав ну, палкою, бо не тримає, падає. Це нікуди не годиться. Зараз поміняємо цей телескопчик. Ну, тупо падає. Сатотек. Поки що зарекомендувало себе непогано. Так, нічого в мене з коробки не вийшло. Зараз ще попробую подивлюся знизу кулісу, як вона коригується. Можливо, у неї там якісь є неспівпадіння і тому воно так за... Е, бачить дисбаланс. Е, тут є такий дефект. Я думаю, замітно по фарі. Замнутий кронштейн і продавлений парктронік. Попробуємо це підлічити. Ну і є у нас два нові задні сполучника. Поміняємо сполучники, цей, що вирвався. Давайте відкрутив підкрильник, попробую трошки поправити. Крильце не дуже сильно хочу утиснути, бо як як воно в шпаклі. Бачите, воно вже тріснуте. Ну, хоча б чуть-чуточку відігнути і заодно подивитися до партроніка. Так, поправив, тут трошки розтягнуто. Защелкнутися вже не хоче. Більше не став тиснути, бо щось воно такий звук кидає і здає, як похрустування, я боюсь, що зараз десь щось відвалиться. І проклеїв корпус той, що там обламався, і назад застібнув парктронік. Тепер парктронік буде працювати так, як має бути.
Пойдет. Так, задні сполучники. Ось так. Цей розвалився, навіть не тримається в цьому корпусі. А цей в корпусі стучить. Тому точно два. Закручуємо нові. Так. Сасік двісті тридцять шістдесят дванадцять. Вони одинакові, що ліво, що право. Все. Встановлено. Один і другий. Ну так, відносно тут більш нічого такого критичного немає. Так, добренько. Е, буду созвонитися зараз з власником, говорити щось по цій коробці. Зараз паралельно хочу подивитися до селектора. Ну, як до селектора, до самого тросика, який входить в коробку. Чи немає він там якогось преднатягу і чи він коректно стоїть в своєму положенні. Бо таке буває, що тросики недобре закріплюють, десь розбіг показів самого, самого блоку управління і показів селектора, і відповідно воно починає з качелі. Якщо там нема що регулювати, дзвоню, хай забирає. Ну, знаєте, як то кажуть, і є і у мене фіаско. Я зразу всіх попереджав, і власника попереджав, що я не майстер-коробочник. Тобто, навіть якщо я то розберу, попаяю, і воно може запрацювало би, то повезло би. Як бачите, всі ті качелі не допомогли. Два, два поводка було обірвані, ми їх припаяли, але коробці того легше не стало. Може і за того, що було попало в блок управління масло, і мас-, і масло, скажімо так, вбило той блок управління. Ну, я не можу, як то кажуть, констатувати факт, але, як бачите, тоді, коли розбирали коробку, ви бачили, там було масло всередині. І масло такої, знаєте, диспенсією з, ну, скажімо так, опилками. Масло чорне. І по-любому якісь фракції токопроводящі можуть в цьому маслі бути. Відповідно, щось та й, напевно, в блоку підзамкнуло. Автомобіль він їде, все переключається, но вибиває цю помилку. І не, із-за цієї помилки не світить лягушка. Так, я зараз е, знаю, що зараз хтось напише, що то, не я кажу лягушка, а не світить, типу, педаль, е, значок, що нажима, нажати на педаль. Хтось скаже, що лягушка, лягушку я розбирав, лягушка ціленька. Я її перевіряв з, і тестером перевіряв на перемикання, вона все чітко перемикається в зібраному стані і прямо на, встановлений на педалі. Вижимав педаль, так само тестером міряв, вона перемикається, все як має бути. Ну, е, лягушку я вже навіть примусово перемичку ставив, створював ефект типу нажатої педалі. Все одно лягушка не засвічується. Тобто вона все одно ж спілкується через блок управління.
І, на жаль, не фуричить. Тут, як то кажуть, мої повномочія все. Я не знаю ще куди далі дивитися. Це вже мусив власник під'їхати до автоматичника. Може, я щось там провтикав, і така, може, якась дрібничка, але я її не можу знайти. І я вже з цією машиною вже купу днів вбив, я не знімав вже відео, я навіть не знімав відео, стою з нею бавлюся. Бо було би купу часу не про що. Ну, буває, бачите. Я зразу попередив, що коробки, автомати я не ремонтую, тому навіть з ними до мене не звертаються. У мене вже до мене не один раз зверталися і вже по Peugeot, по селектору, так, ну поміняли, ну так повезло, все зробили. Ну, бачите, тут і бувають такі моменти, там, де я... Я на автомат коробки не вчився, розумієте, тому десь щось там я не можу сказати конкретно, що може ще викликати таку несправність. Тому вибачайте. Не можу я бути у всіх напрямках е- конкретно підкований. Я стараюся щось таке, якісь певні матеріали стараюся підучити. Ну, як бачите, тут я не в силах. Так що вибачайте. Так, продовжуємо. У нас далі Touareg. Е, суть в чому у нас на розгоні, е, ну, приблизно так, е, то відчутно, навіть не тільки вісімдесят, навіть при шістдесяти починаються вібрації. Чим більше ти розганяєшся, тим більше вібрація. Е, причину вібрації у цих Touareg є дуже багато. Е, давайте я вам приблизно перечислю частину вібрацій. Е, полуося раз. Е, якщо у вас розбиті, наприклад, цей сайлентблок, оцього сайлентблоки, вони так само можуть створювати вібрації. Ну, тут вони ціленькі. Е, так само є дефект, е, коли вібрації обриваються, там, наприклад, підвісний. Як бачимо, тут вже все кручено. Підвісний міняний, муфта еластична міняна. До кардана вже лазили, походу, і тут теж муфту міняли, теж відкручувалися болти. Мінявся тут е, привід міжосьового диференціалу. Е, лазили так само до переднього кардана, теж щось перекручували. Єдине, до чого не лазили, це не міняли візуально, не міняні полуосі. І е, я пішов шляхом зразу до полуосей. А, до речі, ще вібрація може створювати навіть некоректну роботу форсунок. Тобто на холостих оборотах воно працює нормально.
На динамічному розгоні створювати може вібрації, що віддає прямо на кузов. Тобто е, смикати починає двигун, якого так не чути, бо е, він або шести, або восьмициліндровий на цих е, Touareg. Відповідно, некоректна робота форсунок так само починає смикати е, через кардан і смикає автомобілем. Ну тут, е, скажімо так, по динаміці розгону я не скажу, що мотор тут якось некоректно працює, тому починаємо з полосей. Полосі. Буває люфт ось такий, його такого немає. Но коли появляється люфт ось такий, осьовий, це говорить про те, що якийсь є дефект з внутрішнім шарніром. З цього боку у нас такого люфта немає. У нас цей привід рухається файно рівненько. А ось з цього я навіть таку легонько зробив приспособку. Ну, щоб вам просто показати. От я вивожу на центр шва. Давайте зафіксуємо камеру, зараз будемо крутити, щоб просто показати, що у нас є люфт на цьому приводі. Щоб це було видно. Отак. Приблизимо. Так, головка не пускає, щоб повернути її. Ну, от так, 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 так. О. Центр кадру. І, ну, щоб було чітко видно. Так. Ставимо а-ля маркер в центр цього кромки. І тепер крутимо і дивимося. І як у нас, бачите, оба, центр, херакс, втікло. Хопс, знову вискочило звідси, херакс, втікло. Хиц, знов втікло. І ця річ відбувається іменно тільки на цій полосі. Тобто у нас ось це ходить. Плюс зараз вона розвантажена, типу донизу. Тобто зараз, якщо її навантажити, ось і збігається, швидше всього впирається і починає катавася. При розгоні у нас іде вібрація. Тому я не став сильно заморачуватися. На розборці взяв по цьому ж коду сім Л нуль п'ятсот один двісті один С.
Нову полуось. Ну як нову, беушну нову. Роз, з розборочки. І зараз цю полуось ми поставимо і зробимо тестовий заїзд, подивимося, чи проблема в полуосі, чи не в полуосі. Ну, вібрація, я вам кажу, то навіть не вісімдесят, навіть при шістдесяти ви починаєте розганятися і чути, що ззаді піднімається вібрація. Є така жорстка. Давайте будемо усувати цей дефект. Відключимо по колу болти і гайку. Так, поміняли ми полуось. Тепер у нас є великий плюс, коли ми крутимо, у нас вже нічого не рухається. Плюс у нас цей вал тепер рухомий. Отак як цей, так само і цей у нас рухомий. А на тому воно навіть не хотіло рухатися. Бачите? Е, будемо надіятися, що це в цьому були причини. Тому зараз спускаємо і робимо тест-драйв. Так, їдемо вже дев'яносто. Давайте соточку. Соточка. Вібрацій ніяких немає. Їде файно. О, сто шість. Давайте більше трошки дамо. сто десять. Може машина повертає. Пускаю, гальмую двигуном. Ніяких вібрацій немає. Так, вже поворот. Так, вібрацію ми вилічили. Після шістдесяти, коли різко давав газ, починалася вібрація. вісімдесят, далі розганяємося. Легонько, не шарашим. Так, вже поворот. Вібрацій немає. Все. Все ж таки було полуось, проблема полуосі була. Ну, динаміка розгону, звичайно, у цього пилісоса така собі, але вісімдесят. Соточка. Є. Вібрацій немає. Так, добре. Одне ми вилічили. Тепер треба лічити всю решту.
Їде апарат файно. Так, далі у нас Fabia. Fabia непроста, вона йде у нас в унікальній комплектації. Це не якісь там срані ер ес, ві ер ікс чи Лаурін Клементе, народ. Виявляється, в певні роки, ну, переважно після двотисячних, Фабії співпрацювали з концерном, навіть яким концерном, з тюнінг ательє A M G в комплектації екстра, бачите. Навіть і ось такі є апарати на шістнадцяти тапках. Супер-пупер комплектація. Ладно, це все, звичайно, жарт, бо я не думаю, що там якийсь... Не. Здох козак. Е, що хтось там подумав, що дійсно якась така комплектація. Е, в цьому, в цій машині ми міняємо масловідділювач. По фебі взяв. Ну, скажімо так, бо інакших не було. І ремкомплекти на передні супорта, тобто повні ремкомплекти. Бо підклинюють з обох сторін. Там трошки є корозія, і поршні, манжети і проче, треба все поміняти. Тому почнемо з масловідділювача і тоді переходимо на передні супорта, розбираємо їх. Так, старий масловідділювач, як бачите, купа масла, тобто мембрана тут вже не тримає, кидає. Плюс манжет став як пластмаса, тут в тому місці він задерев'янів. І тут на цій резинці. І це все діло протікало. Заложив новий, позамивав, тепер має бути сухо. Все, переходимо на супорта. Ну, як бачите, хтось їх успішно прямо по корозії попідмальовував, ну нічим добрим воно не закінчується. Це все треба виправляти, перебирати. Подивимося, як воно піддасться. Все, новий манжет, новий поршень зайшов м'яко, ніжно. Так, зараз ці резинки поміняю. Корозія, бачите, утворюється корозія на поршні, і він починає закусуватися на манжеті. Щоб ви поняли, це все, бачите, таке арапавий. Наліт, який не сковзить. І відповідно вже у вас поршеньок назад адекватно не повертається і у вас гріються гальмівні диски.
Так, міняю ці резинки, ставлю супорт на місце і так само переходимо на другу сторону. Ви думаєте, що все так легко йде? Помиляється. Приварював, <laughs> відламалося, приварював гайку, аби викрутити цей штуцер. Зараз трошки змащу його. Добре, що в комплекті, ремкомплекті він є. І закручуємо штуцерочок. Новий. Ну і такий самий ржавий і цей поршень. Все. Е, прокачали. Штуцер так само не відкрутився, прийшлось приварюватися, але зато тепер все <laughs> працює добре. Е, з сином прокачали, тепер можу вкидати колеса, дзвонити власне, хай забирає і кайфує. Так, рівень я долив. Все. Доливав. Не знаю, може Брембо занесе. До чотири Брембо. Все, кидаємо колеса і віддаємо.